Ну, ось такі ми результати маємо. десять відсотків у нас подрібнено менше одного міліметра. Привіт! В попередніх відео ми з вами обговорювали різні засоби та методи оптимізації відкорму свиней. Насправді дана тема доволі таки обширна та зачіпає багато важливих моментів в повній мірі і тему сьогоднішнього відео – помол для різних вікових груп. Далі більш детально про подрібнення корму для стартового та гроверного періоду дорощування наших свинтусів. Яка головна задача при відгодівлі? Звісно, це зменшення собівартості готового комбікорму, виробничих витрат, ну а також при всіх вищесказаних фактах, звісно, отримати максимальний приріст ваги у наших свиней. Досягнути даних цілей можливо, зменшивши фракцію помолу зернових. Таким чином покращиться ефективність та економічність годівлі за рахунок кращої перетравлюваності та витрат корму. Ну і, звісно, в підсумку більш раціонального споживання нашими тваринами. Для перевірки якості помолу використовується пристрій для просіювання кормів. Це доволі простий та надійний метод перевірки. Пристрій виконаний з органічного прозорого скла, має шкалу для вимірювання в відсотках від нуля до ста відсотків. Також має матриці сита з діаметрами отворів три, два та один міліметр. Також маємо ось такий от шаблон. Згодом я розповім, для чого саме ми використовуємо його. Для чого потрібен даний шаблон? Насправді, якщо ви помітили, даний відсік має трохи більшу площу. Тому, щоб розподілилось при просіюванні рівно сто відсотків, даний шаблон встановлюється перед першою матрицею ситом, засипається комбікорм, дістається дана річ, закривається кришкою, трясемо, просіємо і маємо результат, чи відповідає наш корм певним нормативам та стандартам.
Ну а зараз я продемонструю, як ми будемо просіювати стартовий корм. Згодом також покажу вам і гроверний. Встановлюємо шаблон перед першою матрицею, засипаємо комбікорм трішки щільніше, забираємо дану річ і закриваємо. Надто зручно. Чому ти не закриваєшся? Закриваєшся. Далі потрібно просіювати. Насправді це займає трохи часу. Даний процес приблизно п'ять-вісім хвилин. Давайте я вам тоді зніму вже сам результат, що вийде з того. Також результат гроверного я оберу, наберу гроверний, також просію його. Ну і все вам продемонструю. Ось такий ми маємо результат на виході. п'ятнадцять відсотків у нас подрібнено менше одного міліметра. Приблизно шістдесят відсотків подрібнено від одного до двох міліметрів, а також двадцять п'ять, ну приблизно двадцять п'ять, десь ближче до тридцяти відсотків, скоріше двадцять п'ять, а фракції два-три міліметри. Трошки сміття. Що варто зазначити, що не всі види зернових потребують однакового розміру помолу. Ячмінь, подрібнений до фракції один-два міліметри, це значно покращує споживання та якість годівлі. Ну а зерно пшениці все ж таки варто подрібнювати в розмірі від двох до трьох міліметрів. Через схильність до борошнистості в процесі подрібнення даного продукту та відповідно гіршого споживання нашими тваринами. Ну, конкретно не тваринами, а скоріше свиньми. Також, звісно, надто дрібний помол, менше одного міліметра, підвищить можливість розвитку виразок шлунку, що в свою чергу викличе хронічні болі у тварин, тривогу, стреси, бійки, канібалізм. Все це супроводжується абсцесами, паралічами та іншими непотрібними для наших свиней речами.
Далі, як і обіцяв, зніму вам гроверний рецепт комбікорму. Встановлюємо шаблон, засипаємо комбікорм, трішки ущільнюємо, забираємо шаблон, закриваємо щільно нашу кришку. Як ви пам'ятаєте, в даній рецептурі у нас йде соєвий шрот, а також замість В М Д у нас буде премікс. Результати маємо. десять відсотків у нас подрібнено менше одного міліметра, п'ятдесят відсотків від одного до двох міліметрів, а також приблизно сорок відсотків від двох до трьох міліметрів. Сміття майже немає, це скоріше пересипало з цієї частини. Тому на сто відсотків я б не довіряв би даному методу, але в принципі можна зрозуміти саму частоту подрібнення, що у вас відбувається з помолом. Як по мені, результат як у стартового, так і у гроверного комбікорму мають хорошу фракцію, жодних відхилень в рості, а також певних хвороб та падіж, все знаходиться в певних нормах. Ну а якщо серед моїх глядачів є спеціалісти, напишіть, що ви думаєте з приводу даних результатів. Як певний підсумок, потрібно знайти певний компроміс між засвоєнням та витратами на виробництво, так як для виробництва тонкого помолу зростає потреба в більших енерговитратах. За думкою багатьох експертів, оптимальний розмір має бути в межах одного-двох міліметрів. Таким чином досягається баланс продуктивності та ефективності роботи нашого млина. Від себе зазначу, не потрібно насправді сліпо слідувати певним стандартам та нормативам. В першу чергу потрібно звернути увагу на те, як розвиваються ваші підопічні. Якщо з ними все гаразд, вони здорові, зростають відповідно. Тому, можливо, не потрібно нічого змінювати. Бажаю вашим свинтусам гарних приростів, а вам максимальних прибутків. Побачимось в наступних відео.